Самим довбати, до чого, а до чого тут? <laughs> Ну, дивіться, як Ізраїль робить. Ну так, так, всі гори, але робити свою справу, от і все. І тоді по-іншому буде розмова. Добрим словом і пістолета можна досягнути більше, ніж добрим словом. Е, тобто, якщо вони б'ють, то знищувати їхню інфраструктуру в тому числі, е, і блокувати порти Новоросійська, як я вам сказав. Оголосити там, що ніхто не гарантує там безпеку цивільним судам, які заходять туди. А потім, якщо якийсь танкер туди буде йти, просто топити танкер. Я підозрюю, що і тут американці взагалі нічого не скажуть. Теоретично могли щось просити, але таке, знаєте, без, без фанатизму. Ось. А так, в принципі, американці не катають істерики Україні за удари по ен пе зе, за, за те, що збили літак на територію Росії за, із застосуванням і застосуванням еф шістнадцять американської ракети. За попередньої адміністрації це було просто неможливо.
Трамп може зустрітися із Зеленським на полях саміту Великої Сімки. Про це повідомляє Білий дім. Лідери України і США востаннє зустрічалися, це ви пам'ятаєте теж цю світлину, у Ватикані перед церемонією поховання Папи Римського Франциска. Власне, про це журналістам, про те, що можуть зустрітися нині, сказали представники Білого дому, не названі. На полях саміту президент Зеленський має зустрітися з Дональдом Трампом. Двосторонні зустрічі відбуваються між офіційним розкладом саміту та груповими сесіями, уточнив журналіст Блумберг Джош Вінгроу. Востаннє лідери бачилися саме на похованні тодішнього Папи Римського. Трамп повинен також зустрітися, зустрітися з прем'єр-міністром Канади Марком Карні та президенткою Мексики Клаудією Шейнбаум. Також у Трампа будуть кілька пуласайдів, що означає напівформальні зустрічі віч-навіч, які не мають помпезності офіційних двосторонніх зустрічей. Навіщо ж Трампу зустрічі, якщо вони не мають помпезності? Заради цього він все робить, щоб всі бігали довкола нього з фото-відеокамерами і розповідали, який він найвеличніший лідер світу. Саміт вперше відвідають канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та прем'єр-міністр Японії Шигеру Ісіба. Ну і, власне, Зеленський начебто має говорити о можливості введення нових санкцій, і тому е, може бути, як припускають деякі журналісти, може бути знову сварка, тому що у Трампа дорогой друг Владимир, і це нічого не змінюється з жодним ударом, жодного слова про Кременчук, про енергетику, нічого ніде. Нічого дивного немає. Ну і знову ж таки іде все, як то кажуть, на гірше для України. Про це пише The Telegraph. Президент Трамп змінює підхід до війни в Україні. Замість постачань зброї акцент на мирні переговори. Я вже додам від себе, які абсолютно не працюють, тільки працюють у царині обміну полоненими або, на превеликий жаль, тілами загиблих захисників. Так, в цьому є трошечки прогресу. Врешті все мертве.
Видання The Telegraph пише, що Вашингтон згортає військову допомогу Києву. Ну, це ми розуміли вже останніми місяцями. Тепер у Києва є три варіанти. Розраховувати на допомогу Європи, теж, як ми бачимо, допомога в основному обмежується словами, хоча ні, дійсно є багато пакетів, за які не можемо їх обійти, і, звісно ж, ми дякуємо кожній країні за кожен. Купувати зброю США за європейські кошти, і це могло би бути виходом, але що ми бачимо по системам протиповітряної оборони, Трамп боїться навіть продавати, наскільки він боїться Путіна. Або розвивати власне виробництво за рахунок західного фінансування. Маємо отримати західне фінансування, а і не тільки. Маємо убезпечити це виробництво, бо стукачів, ждунів, почекунів багато в Україні, і щойно десь щось може засвітитися випадковим чином, то відразу ж туди може щось і летіти, а збити все стовідсотково протиповітряна оборона України не може, бо літаки не підіймаються, як під час атак на Ізраїль, на превеликий жаль. Ну і іронією називають журналісти той факт, що нинішнього року Європа планує витратити понад двадцять мільярдів євро на закупівлю енергоносіїв у Російської Федерації. Тож рашистам знову ж таки стане за що воювати, особливо о, враховуючи, що є там ще Індія, є і Китай, є і Туреччина, з якими торговельні обороти, як то кажуть, тільки набирають обертів, ну або подекуди стабільно високі. Тому говорити про те, що у Путіна посипеться економіка, хотілося б, але, як то кажуть, немає жодних ознак, і в кінці цього темного тунелю не бачимо жодного якогось просвіту. Ну а далі про м- те, що відбувається в зоні бойових дій, і там теж все складно на різних напрямках, зокрема у напрямку Дніпропетровщини. Дарина продовжить.
Адже кількість боїв поблизу Дніпропетровщини аномально висока, зазначає Трегубов. На Новопавлівському напрямку було тридцять чотири боєзіткнення за минулу добу. Це свідчить про дуже активні спроби росіян все ж просунутися до кордону Дніпропетровщини. Але станом на зараз це безуспішно, зазначає речник ОСУВ Хортиця. Також певні деталі вже з'являються від наших військовослужбовців. Вони зазначають, що на Новопавлівському напрямку в Донецькій області наразі фіксують дуже велику кількість зіткнень з ворогом. Росіяни прагнуть прорватися до адміністративного кордону з Дніпропетровською областю, але Збройні сили України не дають окупантам цього зробити. Про це також повідомляють наші колеги з посиланням на слова речника оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця» Віктора Трегубова в етері телемарафону. Що він ще зазначив? Віктор Трегубов зазначив, що на Новопавлівському напрямку було тридцять чотири боєзіткнення за минулу добу, і це дуже багато, як для цього відтинку фронту. Як зауважив речник, це свідчить про дуже активні спроби росіян все ж просунутися до кордону Дніпропетровської області.
Але станом на зараз це безуспішно. Також майор наголосив, що велика активність відбувається по всій лінії зіткнення – і на Торецькому напрямку, і на Краматорському, і на Куп'янському, і на Харківському. А щодо намірів вийти до адмінкордону з Дніпропетровською областю, Трегубов пояснив, що станом на зараз окупанти дуже хочуть показати нам свою якусь присутність, але якщо мовиться про постійну військову присутність, то її там немає. Далі знову ж таки цитую, вони, тобто росіяни, хотіли ще проявитися там станом на дев'яте травня, щоб було якось до свята. Але в них не вийшло тоді, у них не виходить досі. Дуже активно б'ються, щоб посунути лінію розмежування до адміністративних кордонів, просто щоб показати, що у них є вихід на ці адмінкордони, що частково досягнена їхня політична ціль. І з військового погляду тут немає особового, особливого, перепрошую, сенсу, з політичної, може і є, зауважив речник. Зрештою, Трегубов резюмував, що наразі росіянам чинять дуже активний спротив наші військові, знищується велика кількість ворогів, але кількість боєзіткнень на Новопавлівському напрямку аномально висока. До речі, раніше ж речник ОСУВ Хортиця заявляв, що росіян наразі немає на території Дніпропетровської області, ба більше окупанти не присутні і на адміністративному кордоні областей, попри певні провокаційні заяви, які, як ми знаємо, напередодні з'являлися, ба більше навіть від західних медіа, якась е, медіа дописувало, що нібито вже зайшли на Дніпропетровщину росіяни. Бачимо, що наші військовослужбовці це все спростовують. Ну а щодо Сумщини також будемо говорити, адже нині стало відомо від обласної військової адміністрації про те, що із прикордонних громад Сумщини, де оголошено евакуацію, вже виїхали понад шістдесят відсотків мешканців. Розуміємо, що нині на Сумщині ситуація загострюється. Бачимо, що рашисти посилюють свої атаки, і в Сумській області з небезпечних територій виїхали вже понад шістдесят відсотків жителів. Про це розповів і керівник Сумської обласної військової адміністрації. За його словами, лише цього тижня, тобто з дев'ятого по п'ятнадцяте червня, з прикордонних громад евакуювали понад чотириста жителів, із них двадцять шість – це діти. Зараз підпадає під евакуацію населення із двохсот населених пунктів в Сумській області. Він зазначає, що із шістдесяти населених пунктів виїхали уже усі жителі. Яка ж ситуація на Сумщині? В Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що п'ятнадцятого червня від вогню російської артилерії та мінометів в Сумській області постраждали кілька населених пунктів. А от напередодні президент України Володимир Зеленський зазначив, що українським оборонцям вдалося зупинити просування окупантів на Сумському напрямку.